Toyota RAV4 – офіційний автомобіль з перших рук з рідним пробігом 115 тисяч кілометрів. Автомобіль був у моїх друзів все життя. Спочатку у батька до 10-го року, потім у доньки моєї однокласниці. Зайшла мені по обміну, вони вже оновили автопарк. Я сьогодні про неї розповім. Находка для туриста такої другої нема. Пристебніться, поїхали. От, чесно кажучи, що під капотом нічого цікавого в Toyota нема, бо тут <laughs> безвідказний надійний двохлітровий двигун, автоматична трансмісія класична, повний привід, все в Toyota просто надійніше, як автомат Калашникова служить, ніяких проблем. Вона багато років обслуговувалася на офіційному сервісі, там деякий час там ТО робили, може, десь на якихось різних СТО, і останні 2-3 роки вона на Галаку обслуговується, в них СТО Галак. Вся історія по обслуговуванню. В жодному ДТП вона ніколи не була. Капот колись лаком, другим слоєм, легенечко лаком покритий, 160 мікрон максимальні цифри. І по правій стороні була подряпана воротами трошечки в районі цієї дверки. Тут на двері до 400 мікрон, там дверка, заднє крило там в районі 200 мікрон. Типу другим слоєм просто три деталі фарбовані, пройоми не чіплялись, ДТП ніяких не було. Одне єдине зауваження, що я можу назвати, це отут трошки підфарбовано, скол фарби був в районі бампера. Отак. Все, вона на свої роки в бездоганному стані, бездоганно виглядає. І зауваження ніяких тут не можу пред'явити. Є мухобойка, бачите, окуляри ЄЖР такі, кінгурятник такий прикольний, до речі, омивач фар. І гума Nexen. Тут достатньо свіжа зимова. Літній комплект є, але не комплект, одне колесо там покалічили, майже нова гума, по суті. Три колеса є тільки в комплекті, вона з машиною віддається. Вітровички ще стоять. Дах теж охайний. Йдемо всередину. Що у нас тут? У нас тут все як є. Все рідне, все в заводі. Кермо також рідне, в рідному перепльоті. Ну, трошечки вже потерті, звісно, є. Але ж бачите, що тут все в заводі. 4 склопідйомника, омивач фар, яскравість. А, це електрокоректор фар, вибачте, яскравість приладів. Пробіг, ось ви бачите, 115 тисяч кілометрів на дану мить. І це реальна, чесна правда. Тепер, тут управління мультимедією. І у нас стоїть мультимедіа вже на Android з камерою заднього виду. Побачили, ось така менюшечка. Є від неї навіть книжечка. Інкар вона називається. Це теж приємний бонус. Ну, дань сучасності, бо у вас є тут і Bluetooth, і з телефоном можете слухати, і гучномовець є, по Bluetooth можна розмовляти. Це є плюс. Клімат-контроль у нас двозонний. Так, тут у нас є блокировочка диференціалу. Тут допомога при спусках.
Є підігріви передніх сидінь і зона підігрівів щоток. Лобове скло рідне, тому воно тут є. Також два ключа, звісно, є мультилок і ще є сигналка отака от, бачите, Шерхан. Електродзеркала, і вони складні. Все, звісно, працює. Підлокітничок верхній, підлокітничок нижній. Ще в равлику є отакий верхній бардачочок, бачите? Нижній і верхній теж зручно. Трансмісія тут також, умовно кажучи, допотопна, але це є автомат Калашнікова. Чотирьохступінчатий автомат, все тут своєчасне обслуговування. Єдине, що в цій моделі є слабким місцем, це рейчка рульова, але вона тут чи мінялась, чи реставрувалась, робилась, все класно, бачите. Ніяких зауважень немає. Зріст у мене 193 см, я сиджу зараз сам за собою, попереду я розвалився достатньо нахабно, ну трошечки колінами можу торкнутись, бачите, отак от. Але це при тому всьому, що я там сиджу нахабно, ну і тут сідаю своїм ростом 193 см, а це немало, я вам так скажу. От, але їхати, в принципі, можна, якщо чуть-чуть попереду посунути або середнього росту буде водій, тут місця забагато. От, якщо, наприклад, на пасажирському сидінні я тут сяду, то, ну, ви можете зрозуміти, то тут я буду сидіти. Вон. Спинка у нас змінює свій нахил, ми тут можемо лягати, ось так, і так само привстати. Тут все супер, до равлика питань немає. Запаска у равлика тут, вона використовувалась всього один раз в житті. Там оригінальна запаска лежить ціла, все з нею добре. Шторка, все це тут є в комплекті, сіточка, бачите, все як має бути. От, також гумовий килим у нас є. І отака зручна у равлика ось тут ниша. Там домкрат, все комплект монтажний. Ну і ниша, де ви можете порозкладати непотрібні речі, якісь там, ну і в мене увазі повсякденні, там, щоб розкласти. Спинка у нас таким чином тут ми можемо скидати ось цією штучкою. Зараз не будемо це робити. Скидається вперед. І багажник, ну не саме скажу, що великий в равлику, але в принципі об'єму тут достатньо.
І зачиняємо.
Ковпак. Ну і ковпак зазвичай це ж дзвінить, коли ви зачиняєте, може бути де трошки в ходу чутно. І парктроніки ще позаду стоять, до речі, хоча камера заднього виду є, не скажу, що вони принципово потрібні. Цей RAV і досі має дуже велику шалену популярність саме за рахунок того, що він не робить людям мозги зовсім. Це машина безпроблемна, безвідказна, і надійна, і ресурсна. Це, в принципі, топчик. Toyota робила речі тоді взагалі такі. Другий RAV4 перед нею покоління також крутезна тачка. Ну, ця просто набагато сучасніша, цікавіша, ніж та, вже тут набагато сучасніша все ж таки, як ти не крути. Ну і достатньо приємна. Приємний кросовер. Щодо витрат пального, ну зараз в мене на бортовику тут 11 літрів. Звісно, залежить від манери поведінки, від режиму їзди. 10-12 по місту, в принципі, вони беруть. Але був в мене один приятель, він так достатньо тошнотворно їздить і економно. Він виходив там на 8 з чимось літрів. Він, правда, жив при Дніпровську, а працював на Слобожанському проспекті, то в нього такий ще режим був не дуже навантажений. Зараз спробуємо подивитися, як же цей равлик їде від 0 до сотні. Рухатись ми будемо в горку і в поворот. Рушаємо.
Це не швидкісна машина точно. Але сотню ми точно наберемо. І ось так ми робимо сотню. Переїжджаємо через трамвайні рейки. Я дуже нахабно по ним пострибав. RAV, він, ну, м'яко, тихо і комфортно це все відпрацьовує, і ви це чули. Жодних проблем. Головний козир у цій автівки – це її родословна, це її невеличкий пробіг і це своєчасне ТО. А це дуже важливо. І я вам скажу, що незважаючи на роки, вона має право коштувати дорожче, аніж деякі автомобілі свіжіші за неї. Хочете чесну відповідь? Якби мене запитали, що б я взяв, такий RAV4 2007 року чи там Nissan Rogue, нехай навіть 18-го, 20-го, я б вам впевнено сказав, що я взяв би краще такого RAV. Не дивлячись на роки, я знаю точно, що ця машина набагато виносливіша, а з таким пробігом ще треба пошукати. А їздити вона буде, ой, мама, не горюй скільки. По півмільйона вони спокійно попроходили, я в цьому впевнений. І більше. В ній абсолютно все добре. Як ви зрозуміли, що я, ну, цей автомобіль поважаю в цілому. Таких равів я свого часу продавав чимало. Це крутезна тачка. І вона унісекс, і для пацанів, і для дівчат. Це та машина, яка ще того покоління, яка не робить голову людям зовсім. Я вам раджу, бо другої такої, я майже впевнений, знайти буде або дуже складно, або взагалі не знайдете. Так що приїжджайте, перевіряйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!